Для інвестицій в нерухомість потрібні десятки чи сотні тисяч доларів. Чув таке? Якщо чув, то забудь, бо інвестувати можна навіть тисячу гривень. Звісно, є питання, скільки ти з тої тисячі заробиш. Але якщо хочеш, щоб і найменша інвестиція в нерухомість була вдалою, все дуже просто. Зберігай інструкцію. Ідемо на платформу Binaryx. Круті українські хлопці, які токенізують нерухомість, ділять великі об'єкти на манюсінькі шматочки. Найдоступніший об'єкт можна придбати вже на вісімсот гривень, а найдорожча позиція цілих дві тисячі гривень. Тож берете двадцять, тридцять чи п'ятдесят баксів і купуєте собі частку в апартаменті, віллі чи цілому пентхаусі. А приносять такі об'єкти від одинадцяти-дванадцяти до двадцяти п'яти-тридцяти відсотків річних. От в моєму особистому портфелі є кейси, де я за пару місяців на десять-двадцять відсотків приріс. А тепер уяви, що інвестував ти не тисячу гривень, а як я, десять тисяч доларів. Точно вже виходить непоганий такий прибуточок, в рази краще, ніж депозити чи О В Д П. І такі дохідності, і такі крутезні об'єкти доступні вже від тисячі гривень. Уявіть собі, що буде доступне вам на тисячі доларів. Бо під будь-який бюджет, під будь-яку стратегію, під будь-яке очікування ризику є свій ідеальний актив. В нерухомості, в цінних паперах, в бізнесі, в крипті, в інших активах. А список найкращих інвестиційних пропозицій до розгляду та вивчення, як завжди, за посиланням в описі профілю.